Жила була в місті Добра принцеса на ім'я Софійка. Вона була не просто принцесою, а справжньою захисницею свого міста. Софійка завжди мріяла стати поліцейською, щоб допомагати людям і захищати їх від будь-якої небезпеки. І ось одного дня вона вирішила здійснити свою мрію і вдягла рожеву поліцейську форму, яку пошили самі зіроньки. Ця форма була особливою. Вона не тільки виглядала чарівно, але й мала магічні властивості. Коли Софійка вдягала її, вона відчувала себе сміливою і сильною. Вона патрулювала вулиці міста Добра, допомагала дітям переходити дорогу, знаходила загублених котиків і навіть розв'язувала суперечки між друзями. Але одного разу сталося щось незвичайне. Софійка зустрілася з великим драконом, який прилетів до міста Добра. Вона не злякалася, адже знала, що її рожева форма надає їй сили. Але дракон виявився не злим, а просто самотнім і наляканим. Софійка підійшла до нього і почала говорити з ним, заспокоюючи його своїм лагідним голосом. Раптом форма Софійки засяяла яскравим світлом, і зіроньки, які її пошили, з'явилися навколо неї. Вони створили навколо принцеси захисний купол, який захистив її від будь-якої небезпеки. Дракон побачив це і зрозумів, що Софійка не ворог, а друг. Він подякував їй за доброту і пообіцяв більше ніколи не лякати мешканців міста Добра. Софійка зрозуміла, що іноді, коли ми прагнемо захищати інших, ми самі отримуємо захист і підтримку. І найголовніше, що кожна дитина повинна мати щось, що приносить їй хороший настрій і відчуття безпеки. Адже саме це допомагає нам бути сміливими і добрими, як принцеса Софійка з міста Добра.